Та стань тут.
Миколай чи що?
Що, нічого не зняла?
Чи не зняв?
30 з чимось хвилин. О, 30 з чимось секунд.
Танер. Стоп, танер. Стоп, танер. А де другий подкос?
А як це так?
А?
Нічого не знялося.
Другий. А вот он есть. Кос.
А ну давай подивимось на павербанк.
На Карловом бак очень красиво.
Угу.
Коли бров транспорт.
Машинку?
А він тяжкий.
А то це стати на дреку.
Так, Олександркові павербанк. Ще що, Олександрку, покажи.
Оце.
Як я так не зняла?
Що я?
Йо-моє.
Ой. Ого.
Лижі.
Мам. А мені, коротше, купив, дечо, коротше, татко купив.
Павербанк.
Угу.
22.
А от що пістолет стріляти, а це
А це чиє?
Та Олега.
Олежика, так?
по-моєму.
Олег два написав в листі тільки, так як два листа своїх написав, а я там написав цілу купу. Ну, один лист, але там багато, а Олега тільки два.
Угу. І ще лижі маєш? І це що, Любчику, так?
Так.
І ще Олександрику тобі що покажи?
На.
Ой.
Гроші і цукерки.
Давай, так.
Ого.
У мене бо там.
Ну, то до пульта буде десь. Ні, а що до того?
У мене до того, походу.
Та бо вон теж вон зарядка, вон бачили є.
Це до того.
А ну.
Та йди вдягни дитину, принеси йому щось.
Що йде?
Олежуня, постав на підлогу.
А я одна попробую. Ну.
О. Я можу включати ялинку, кольцову лампу.
Олежуня, що ти робиш? Треба на пульті нажимати.
Ні, Вова.
Покажи.
О. Так, ага, сюда, сюда.
Олеженька, давай, ну. Ух ти! Це круто.
Вау!
Давай, Олежуня, давай ножку пхай.
Лежуня, на шкарпеточку давай.
Будемо дивитися на
На.
Давай ті очки заберу, щоб ще хто не
тему.
Одна.
тобі поставив. Лежу, з бабу взяти. То що ти мені даєш? Цей от сперу?
Цей, цей і цей.
Добре, дякую.
Самі гірші. <laughs>
Ні.
А де?
Мам, хоч?
Ні, я не їм.
Мама не їсть татові.
Оцей смачний.
Так, то, що мамі має бути, то давайте татові.
А тут татові. Дві великі.
Треба налаштовувати і стріляти.
А?
Ну, так налаштував то. І потім стріляєш потім.
Знаєш, що це таке, як ним користуватись?
Угу.
Олежуня, відкривай свій подаруночок, глянь. Вау.
А та машинка не виключається та поблизу. Вона так світить.
Там
Да.
мені це не жовта. Мені ще подобається жовта, але там це чорна.
Так, машина не більше.
Два.
Ну і тут батарейки є.
А то що таке?
Два.
Вон!
А це там є? Положи.
Там таке, то не знаю.
Треба складати.
Це траса.
Треба то таке складати.
Лежуня. Лежить, це траса.
Траса, тата, траса.
Ну, це дорогу треба зложити, певно.
Бач?
Так.
Оце все треба складати.
Поїхати по ньому.
Вони такі великі і гарні.
Ага. Це?
Мам, диви!
Так, треба.
Кнопка!
Ага.
Диви, що не треба може робити.
Клас. Машинки випускати. Що ж, маєш лижі?
А, то це не підставка, Олександр, це воно тебе догори має бути.
Це не то.
Ну, то ти вже вчепив.
Та там далеко.
Там що?
Вчепив?
Вертольот, мотоцикл, машина, пожарник, машина, так, короче,
Я знаю, я зараз до павербанка підключуся.
вот он там.
Ага. Є.
О, чекай, Олег. Де?
А то ще швидкість є, чекай, чекай, чекай.
Чи більше?
А, один не впав!
Ні, треба менше. Чи тобі?
А, тут менше, а більше.
Ні, це занадто сильно. Це.
О!
<laughs> Тільки два.
Та може я не буду стріляти?
О! Та ми з тобою будемо стріляти.
А, ти...
Може цей. Треба
Треба так вот поставити його це.
Ти відео було?
Стоп там.
А, ну, бачиш?
Що?
Ух ти!
А я кажу, треба подивитися, наскільки ти вітер був.
О, а ну я.
Він дуже сильно стріляє. Давай. А що?
<laughs> В мене.
Я не знаю.
Чого?
А мама казала, що не боляче. А Олег перевірив би маму.
Віталій, включи світло.
А я тут.
Майже. Я попав тільки вниз, а треба було вище настроїти.
Це,
Це, це, це, це, це.
це,
Олежуня,
Воно отак робить.
Угу.
це, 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 і те, і те, і те, і те, і те, і те.
Круто.
Ой, і
Що, Олександр?
о, опа.
Це по інструкції? Потрібно складати. З татом теж складав.
А, мені зараз треба.
Квадратики стріляти.
Немає.
А що? А що це таке?
Ні, це...
А ну, іди сюди. Стой.
Все нема.
На.
Я склав його дуже багато.
А мені трансформер дуже.
Ну, коротше, давай тобі позвониш на Viber, я тобі покажу. Добре.
Алло? А хто тобі задонатив? Ага. Коротше, зараз покажу, що. Павербанк.
О, чуєш?
Що? В тебе такі самі?
Тоже павербанк.
Такі самі чи ні?
Ні, в мене інакше.
А тобі адвент-календар принесли? Я хотів, але не було. Не дали, коротше.
Мені має завтра, якщо принести.
Во ще отака. Та як стріляти треба, бо включаю зараз.
А, ну.
І стріляєш. Во, це во Лего на радіоуправлінні.
О.
І що? А, лижі ще. Я маю.
А якщо снігу не буде, то як ти будеш катати?
Ну, думаю, буде. Ну, то тільки початок зими.
Ми будемо грати на Ну то ладно, давай пока.
А я свою лапку порвав і викинув.
Чо?
Мені сказали. Ну, покажу, вона якісь хвороби може зробити. Ну, якщо її на лице,
Коротше, принесли таку штука, але вона, типу, то теж павербанк.
то що таке?
І він як на iPhone, знаєш, там
А, розйом?
Не роз'єм, а безпроводна.
Ага.
Мені воно не підтягує на мій телефон. І ми не знаємо, що з ним робити.
Понятно.
І ще гуся приніс. Костюм мандарин і цукерки.
А який костюм?
Так, зараз теж костюм. Отакий. І ще штани до нього такі.